При патрулюванні Шевченківського району побачили авто Porsche Panamera, який рухався з невеликою швидкістю, але налетів на бордюр. Погнали за машиною. Зупинили, водій вийшов з машини і направлявся до ресторану. Наші виклики зупинитись, він не зупинявся. Так як він сказав, футболіст, він знаходиться в футбольному клубі «Шахтар».
Позвони Ренату и все, он разберется. Ренату позвони и все.
Влад, ну,
Это секунда дело, Таня, что ты, перед всеми ними.
старик.
В нього був матч в середу, це відбувалося в понеділок.
У меня игра через 2 дня с Динамо Киевом.
У тебя Динамо в среду, да.
В среду игра с Динамо. А мне тут типа битый вяз Киева, я типа такой, знаешь, бухой нахуй.
Давай. Все, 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 все. Ты вообще Милевский, да.
И меня митый <laughs>
Все, все. Давай тихо, давай тихо. Не, подожди.
Я Милевский, Артем,
Він поводився дуже бурно, виривався, не тримався. Ми спочатку його повідомили 3 рази, що будемо застосовувати спецзасоби, потім затримали, наділи на нього наручники.
Просто стой нормально.
Влад,
Меня, поехали в отдел. Не поехали в отдел.
Можеш мигалку виключити?
Не, иди, иди сюда, поняла?
Чи б'є?
Да не трогай меня. Да ты успокойся, иди в машину, все едешь.
В область трубочки делаем достаточно.
Провіривши на алкогольне сп'яніння, Драгер показав нам позначку 1,83.
Сейчас заберут права, только ты спокойно сиди, мы уедем и все.
Не, ну пускай забирают.
Так заберут сейчас, блядь.
Тань, позови, Авакову.
Вони не погрожували, пропонували просто кошти за те, що ми його відпустили.
ты меня уважаешь или нет?
Я тебя уважаю. А что не смотрит на меня, как на бога?
Ну все, давай тихо, стой. Они сейчас все решат, подожди, они все сейчас решат.
Вони казали, підвеземо любу суму.
Да стой, ну подожди.
Авакову звони.
Ну, она и Вакову, и она.
Авакову звони. Всем будет.
Ну, блядь.
И Ренат.
Старик, тихо.
Я говорю, успокойся, пожалуйста.
Иди отсюда, на. Иди отсюда, на.
Я говорю, я уйду.
Иди отсюда.
Хорошо, я пойду.
Давай. Яр, возьми
Я
Легенько надіти.
телефон и набери Ахметова, пожалуйста.
все.
Возьми вот, прям телефон.
Влад.
Ну не, позвони, вот реально.
Те ж
Мне будет Ахметова. Ну мне будет пиздец.
те ж.
Набери Ахметова, я тебе говорю.
Как он у тебя подписан?
Аха. Включи громкую связь.
Чего вообще?
Громкую связь включи, братан.
Сейчас вообще тебя в райотдел отвезем.
С Ренатом поразговаривай, Тань. Говорит.
Он уже сбросил.
Говорит.
Он уже, наверное, спит.
Ты что, блядь, Ренат?
Він буйно, дуже буйно себе поводив, але по його поведінці він навіть на ногах не держався.
Стой. В отдел, ты сейчас мне руку нахуй прижмешь, тебя убью.
Ну помолчи, пожалуйста, просто из уважения к людям вообще.
Вам просто випишуть
Помолчи.
Не могу.
Я просто попрошу тебя, помолчи, вот встань там, помолчи, а?
130-ту і заберуть права і все, більш нічого.
Да забирайте, я буду без правил.
Я говорю, помолчи.
Ты не хочешь, чтобы меня выгнали с Шахтером, чтобы мы в Европе жили, да?
Ну, Влад.
Тань, Поняла?
И, ну смотри, маленькая спит.
Маленькая, малышка моя.
Вот.
Мой любимый пес.
Поцелуй, да.
Звони Ахметову.
Старик, ну ради меня, ну тихо, постой, просто.
По даній ситуації був складений протокол по 130 статті керування автомобілем в нетверезому стані.
Мне вас.
Да ну стой.
Ми діємо в рамках закону, і якщо людина буде говорити, буде телефонувати вищестоящим службовим органам. Закон є для всіх однаковим, для любої людини, і дана людина порушила закон, адміністративне правопорушення, і вона буде нести за собою відповідальність, тим паче адміністративну, по 130 статті.
Складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 130 КУпАП. Керування транспортними засобами або суднами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції.